Вітаю, мої чудові! Сьогодні буде трошки незвичний ракурс, бо це огляд крісла Cougar Fidom.
Важкі та мускулясті стопи пружини отбивають ям. Це дійсно стиль, а не утопії. Звучить ромовий дифірамб.
Коли йде мова про крісло, у мене завжди перед очима крісло, яке виглядає як крісло. І от Cougar запропонували мені вибрати будь-яке крісло з їх асортименту. І я вибрав саме це. Відразу скажу дві речі. Перше, я ні біса не тямлю в кріслах. Дивний початок огляду, я згоден. Друга річ, у мене ніколи не було гарного крісла. У мене були стільці, табуретки, якась простенька офісна табуретка з колесами та газліфтом. Тому експертної думки я тут не висловлюватиму, тут будуть лише враження. Це крісло у мене рівно місяць, і мені нарешті зрозуміло, для кого воно створене. Для мене. Воно точно підійде багатьом та зовсім не кожному, бо є деякі речі, від яких я просто у захваті, а комусь вони лише заважатимуть. І про всі їх я тобі, звісно ж, розповім. По-перше, воно збирається за хвилинку. Буквально надягаєш спинку, тут ліпиш липучку і кладеш подушку за смаком. Подушка, звісно ж, іде в комплекті. Але щоб це донести, треба або друга кликати, або бути вірастюком, бо це 50 дуже габаритних кілограм, як моя колишня майже. Словом, коробку я не зняв, тому просто уяви, що це крісло запаковане в коробку. Подушка з того ж матеріалу, що і крісло. Всередині знаходиться холофайбер або штука схожа на холофайбер, я не сильно розбираюсь. І мало хто знає, але всередині подушки також можна запросто заховати пакетик <clears throat> з чаєм, якщо треба. Це зручно і він завжди під рукою. Cougar Fidom розроблений, щоб на ньому відпочивати. Для цього воно має декілька цікавих технологій. Навіть не знаю, з чого почати. Тоді почнімо, мабуть, з механізму хитання. Чесно, я ніколи б не подумав, що ця функція настільки цікава. Ймовірно, примат всередині мене несамовито шаленіє від цієї функції. Не можу це пояснити. Але крісло буквально примушує тебе час від часу просто почати хитатися на ньому ні з того, ні з сього. Думаю, що саме цей механізм встановив ліміт крісла у 150 кг. Бо якщо я зміщую центр маси глибше і добряче так нахиляюсь, то впрусь в обмежувач. Він так добряче дає про себе знати. Вперше, коли я війшов в кураж і впіймав відсічку, думав, що у мене мікроінсульт. Тому сильно не розганяйся і все буде гаразд.
Крутитись ти на ньому можеш на всі 360, проте для цього треба багато, неймовірно багато простору, бо крісло досить габаритне. Друга фішка – це важіль під правою рукою, який дає можливість тобі перевести крісло в напівлежачий режим. І крісло не просто відкидає спинку, витягує підставку під ноги, але й трошки піднімає сидіння, щоб підняти ноги трошки вище. В такому положенні можна нормально так і відео подивитись, і навіть прикимарити. Ніяких дивних звуків чи хрусту при трансформації помічено не було. Наступний режим я називаю консольним, коли трошечки привстаєш і в незрозумілій позі напівсидіння напівлежання дуже зручно лупашити в щось на геймпаді. Мені це положення подобається і для читання книг. Що цікаво, коли крісло переходить до середнього положення, то нормально так треба прикласти зусиль, щоб перевести його знову в напівлежаче положення. Як для моєї ваги, то все досить інтуїтивно, і я нарешті використовую всі переваги крісла, бо воно робиться швидко та зручно. Ще маленький лайфхак, який я випрацював для себе на цьому кріслі. Перед тим, як витягувати важіль, трошки відхились назад, а потім знову нахились вперед. Таким чином ти контролюєш швидкість вискакування підставки під ноги, бо якщо цього не зробити, то також буде ще один мікроінсульт. Для того, щоб крісло скласти назад, треба зібгатись у сидяче положення і ногами заштовхнути ту підставку на місце. Ти почуєш характерний звук, як зараз, і все. Кишені з обох боків крісла – це просто знахідка. Я допетрав їх використовувати тільки на минулому тижні. І окрім інструментів, які мені часто потрібні за столом, одну з кишень я використовую для телефона. Візуально не заглядаю в нього так часто під час роботи, а вібрації буде достатньо, щоб я відчув її навіть крізь крісло. Це відчутно навіть коли я слухаю музику під час роботи. Матеріал Cougar Fidom цікавий, він схожий на кордуру, з якої роблять більш-менш адекватні килими для миші, якісь рюкзаки, бананки, можливо навіть одяг. Приємний на дотик. Просто всюди є наповнювач, все крісло м'якеньке, відчувається приємно. Дуже цікаво, в що це перетвориться через рік-два, при тому, що в мене є дві кішки. Ця модель буває в сірому та чорному кольорах. Я вибрав сірий, і він трохи темніший, ніж я бачив на зображенні на сайті. І це прекрасно. Силует обрамлений помаранчевим, позаду за головою логотип. Ну а як, якщо якийсь відомий стрімер візьме собі крісло, то це буде безкоштовна реклама бренду. Гарний хід, до якого вдаються майже всі бренди.
Я знаю, що ще я хочу перевірити і показати тобі. Таким чином зроблю це крісло по-справжньому моїм. Тут нам знадобиться чай. Добре, що пакетик з чаєм у мене завжди під рукою. Немає сумнівів, що крісло зі шкірзаму чи повністю сітчасте, яке робить, наприклад, Herman Miller, easy витримає рідину, яку на неї вильють. Ну, зі шкіряного стери все, а сітчасте пропустить крізь себе. Ну, а тканина, мені самому цікаво, як себе поведе. Чи вбирає вона вологу, чи ні. Давай перевіримо.
Напружений, незломно гордий, залізних імператор строф, ведуть ці вірші, як кохорти, в обличчя творчих катастроф. Позаду збурений Батурин, в похмурих загравах облуд, вони ж металом морі турі сурмлять майбутньому салют. Важкі та мускулясті стопи пруживий отбивають ям.
Ось, будь ласка, вбирає вологу тканина повільно, тому у тебе буде час прибрати рідину. Неочікувано Fidom витримує тест-драйв. Ну і ось ці підлокітники бильця не регульовані, тому тобі теж треба на це звернути увагу. І вони протягом місяця витримують постійний тиск моїх гострих ліктів, і при цьому вже можна намацати місце, де я протис, але візуально його не видно, воно з часом повертається в положення, в яке було. Таким результатом я задоволений. Що у підсумку? Дуже м'яке крісло з хитанням, яке розкладається і крутиться буквально одним рухом за декілька секунд. Ой, друже, тут насправді ще є купа нюансів, які вплинуть на те, чи зможеш ти сказати, що воно тобі дійсно підходить. Все залежить від твоєї життєдіяльності та звичок, бо це крісло поза власними фішками не повторює більшість функціоналу ергономічних крісел, до яких вже звикли всі навколо. Ось дивись, максимум, що можна зробити зі спинкою, це її стандартне положення, як зараз. Ближче не можна, тому якщо тобі до вподоби, щоб у грі ти в повному фокусі підпирав спинкою і сидів якось рівніше, то цього не буде. Ти маєш знати, що ти не будеш ні об що опиратись. Ти не можеш просто взяти і підсунутись на цьому кріслі, бо тут немає коліс. Тобі або стіл треба рухати на себе, щоб він був на колесах, звісно, або треба вставати і прямо рухати крісло окремо. Якщо твій стіл стоїть біля стіни і ти підсунешся заблизько, тобі буде все одно зручно виходити за столу. Проте розкласти крісло в такому положенні просто так не вийде. Якщо стіл глибиною 60 см, а не 80, то ось ця підставка під ноги буде вже майже біля стіни. Ще додаю, що більшість столів мають перетинку між ногами, та що позаду, і це також краде 5-10 см.
І якщо ти, як і я, там за 190 см зростом, то ноги просто нікуди буде діти. Треба спочатку прикласти зусиль відсунути крісло, а потім вже розкладати крісло і відпочивати. Яке я бачу рішення для цього крісла? Я його, власне, і зробив. Стіл на колесах посеред кімнати вирішує це питання easy. Штовхаєш стіл вперед і розкладаєш крісло як тобі зручно. Потім складаєш крісло назад і підтягуєш стіл до себе. Тому в цілому, як нішевий продукт, це крісло заслуговує уваги, якщо врахуєш всі моменти з розміщенням та взаємодією. Виділяй для себе всі за і проти і точно зможеш впевнитись, що чи твоє крісло Cougar Fidom. І дякую, що ти тут. Заходь якось ще.
Та він завісу роздере, шматками розпадеться морок, і ти на щастя мить збагнеш, якийсь тисячолітній порох, розгорнеться простір без меж, важкі та мускулясті стопи, пружини отбивають ям. Це дійсності, а не утопії, звучить громовий дифірамб.